Беру ось такий гачочок, вибираю приманочку, яку хочу надіти, наприклад, оцю. Беру ось так, відміряю, як її одягнути. Потім, коли відміряв, беру ось так, пробиваю її, натягую, від куди я відміряв, і ось так одягаю. Все.
Знайомтеся, цього хлопчину звати Микола, йому одинадцять років. Він старанний школяр, талановитий спортсмен і, попри свій юний вік, відмінний рибалка. Кілька років тому вперше з вудкою до водойми він прийшов із татом, і відтоді спортивна риболовля стала улюбленою справою хлопця.
Ми з татом одного разу пішли на риболовлю, і мені так дуже сильно сподобалося, що це стало справою мого життя.
Старшим синам було років по п'ять, ми на пляж ходили, вони бачили рибалок. Кажуть, давай ми сходимо. Ну, ми тоді одну удочку купили, саму простеньку. І так Миколу затягнуло, затягнуло. Ми з однієї удочки, тепер у нас вже навіть є, напевно, кімната цих усієї оснастки, вже ціла кімната.
Юний Микола вибирає з усього наявного оснащення те, яке йому знадобиться, та разом із татом і братами, а інколи й сам їде рибалити. Найбільший улов рибалки – півторакілограмовий судак. Його він упіймав тут, на стрижні. Після вилову риби хлопець робить кілька фото та відпускає її. Так його навчив тато.
Чому так роблю? Бо не бачу сенсу забирати її з собою. Потрібно, щоб риба жила, бо нашим дітям потрібно щось ловити.
Я з самого початку сказав, що ну, риба нам не потрібна. Наша мама не любить рибу вдома, її треба чистити, від неї багато сміття. І взагалі, ну, риба є в магазинах. Не той час, коли треба оце тягнути все, забирати.
Сім'я таке захоплення сприймає як чудовий спосіб відпочити разом і перезавантажитись. А от для Миколи це вже переросло в дещо більше, ніж хобі. Хлопець планує розвиватись у спортивній риболовлі, а рідні його у цьому всіляко підтримують.
Нам дали контакти Федерації спортивної рибалки Чернігівської області. Нас от уже там пообіцяли познайомити з хлопцем, який чемпіон України по спортивній рибальці, і він буде Миколу забирати з собою на риболовлю.
А опісля сімейної риболовлі тато разом із синами прибирають місце, де відпочивали, адже родина Петрикеїв впевнена, що будь-які зміни варто починати з себе.
І своє сміття ми завжди прибираємо, а як почали ходити регулярно на рибалку, на природу, це вже дуже давно, то ми завжди отак от, ну, в радіусі там десяти, п'яти, десяти метрів, ми просто в пакет завжди є, ми сміття покидали і забрали. Не треба прибирати весь берег, там, всю річку, просто цих п'ять пляшочок забрати чи якісь там сміття, ну невелике. Якщо кожен так зробить, то буде чисто.